Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету від четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед початком розгляду черги денної пропоную е, оголошується хвилина мовчання. Відповідно до розпорядження міського голови про скликання виконавчого комітету було винесено два питання черги денної. Пропоную доключити до черги денної питання про надання дозволу на пільгове харчування дітям. Хто за? Хто проти? Утрималось, е, прийнято, включено. Ч- е, Четвертим питанням м, пропонується довключити питання про погодження ТОВ «Агроова» на видалення гілок дерев. Хто за? Хто проти? Утрималось, включено. П'ятим питанням про погодження проведення заходу Перещепинський літній ярмарок. Хто за? Хто проти? Утрималось, включено. Пропоную затвердити чергу денну в цілому з п'яти питань. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято. Перше питання про створення комісії з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок надзвичайних ситуацій природного характеру.
Добрий день. Пропонується створити комісію з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок надзвичайної ситуації природного характеру, які розміщені на території Перещепинської міської територіальної громади, та затвердити її склад. Додаток один.
Прилагається. Затвердити положення про комісію е, з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок надзвичайної ситуації природного характеру на території Перещепинської міської територіальної громади. Рішення виконавчого комітету Перещепинської міської ради від е, дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року номер сто сорок дев'ять вважати таким, що втратило чинність. Е, Додаток один. Склад комісії з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок надзвичайної ситуації природного характеру на території Перещепинської міської територіальної громади. Е, Склад комісії. Голова комісії Сергій Сологуб, виконуючий обов'язки начальника відділу з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, цивільного захисту, енергоефективності та благоустрою міської ради. Секретар, секретар комісії Євген Кравченко, головний спеціаліст відділу з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, цивільного захисту, енергоефективності та благоустрою міської ради. Члени комісії Владислав Юрчак, головний спеціаліст відділу земельних ресурсів, містобудування, архітектури та просторового розвитку, Юлія Харитоненко, Олена Данильченко, Тетяна Семищенко, Сергій, Сергій Вільховий, е, старости старостинських округів в межах округів.
Є питання, зауваження? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Друге питання про найменування поіменного об'єкта ТОВ Solar Farm сім за межами населених пунктів на території Перещепинської міської територіальної громади.
Е, роз- Розглянувши заяву на видачу адреси ТОВ Solar Farm, е, пропонується найменувати новий поіменований об'єкт за межами населених пунктів на території Перещепинської міської ради тери- територіальної громади Самарівського району Дніпропетровської області, а саме комплекс будівель і споруд номер один, які розташовані на території Перещепинської міської ради територіальної громади Самарівського району Дніпропетровської області за межами населених пунктів. Друге. Присвоїти поштову адресу ТОВ Solar Farm сім, а саме Україна, Дніпропетровська область, Самарівський район, Перещепинська територіальна громада за межами населених пунктів, комплекс будівель споруд номер один. Щас, відділ з- земельних відділ, відділу земельних ресурсів, містобудування, архітектури та просторового розвитку Перещепинської міської ради направити прийняте рішення до Дніпропетровської регіональної філії державного підприємства е, На- Національної інформаційної системи для внесення відповідних змін до реєстрів Міністерства юстиції України.
Хто?
І визнати таким, що четверте, визнати таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету Перещепинської міської ради від двадцять шостого, о двадцять сьомого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року сто шістдесят два про присвоєння адреси об'єкту будівництва споруда, неподільний житловий об'єкт незавершеного будівництва, установки зберігання енергії модульного типу потужністю п'ятдесят мегаватт, ТОВ «Солар сім».
Є питання, зауваження?
Коли це було?
Питання є?
Та є в мене куча питань, я не зрозумів.
На минулому засіданні виконкому ми присвоїли адресу.
Коли ви сварилися?
Получається, це комплекс будівель, там, де на сьогоднішній день ДТЕК проводить роботи.
А коли їм давали там землю?
Це пенькозавод.
Це ваша земля, де ви там? Ні, ну це то я дивлюсь.
А при чём, при чём здесь земля?
Солар.
Це, це...
Це там, де це біля, біля станції, це ви будуєтесь?
Ну, це не я будуюсь.
Ні.
Ну, це товариство, ми за це балакаємо?
Тут, то, да, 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 да.
Там, де зараз поставили ці АКБшні батареї, що ночі будете заряджати, днем продавати.
Да, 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 да.
Я зрозумів. Так а коли там земельна ділянка це чия? Як ви там взагалі взялися? Я не зрозумів. Я, мені- я думав, що це е, ДТЕК.
Та це не він.
А, а, я не зрозумів тоді.
Він працівник міської ради,
А,
Це Влад... Владислав Юрчак, головний спеціаліст відділу
ага.
який присвоює адреси.
земельних
Там адреса.
питань.
Звернулась Солар Фарма. Це.
Ну так нема представника їхнього. Так а де, де вони взялися взагалі?
Їх
Як вони стали туди?
Ну, у них з документами все нормально, як
Та я не спорю, що у
у них
працюють.
них все документи нормально.
Так це ж, це ж і є е, ця інвестиційна компанія, яка там е, роз...
Коли, коли їм землю там виділяли ці
там присваюється е, адреса.
Я задав питання, коли землю їм виділяли.
Тут не земля. У них є кадастровий номер.
Хто?
Ну,
Це треба вивчати, коли їм що видавали. На сьогоднішній день у них з документами все в порядку.
у них з документами все в порядку.
Д Р П внесено, що вони,
Та я ж не спорю.
Це їх власність?
що їхнє, це об'єкт будівництва їхній.
Да. Да, є витяг з держреєстру, я особисто бачила, він є як додаток до матеріалів.
Да, все є.
Я не спорю, що їх
І треба просто
Ем,
землю.
присвоїти адресу. Е, Ця адреса знаходиться за межами міста, тому треба внести в довідники НАІСа, що це поіменований об'єкт, е, який не має адреси, ну, вулиці немає.
власник оця фірма, матеріали в нього.
Тому треба присвоїти це поіменованому об'єкту номер і що він знаходиться на території е, Перещепинської громади, але за межами.
З документами там в порядку все?
Так.
Ну, прошу, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. Третє питання. Про надання дозволу на пільгове харчування дітям. В К З Перещепинське З Д О «Ромашка».
Розглянувши лист керівника закладу «Ромашка», пропонується надати дозвіл на пільгове харчування дітей дитячого садочку «Ромашка» Перещепинської міської ради з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме Назарову Нікіті Віталійовичу нуль першого нуль четвертого дві тисячі двадцятого року народження, дитині військовослужбовця Збройних сил України, Покопцеву Тимофію Сергійовичу двадцять п'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року народження, дитині з малозабезпеченої сім'ї. Документи всі є, відповідають вимогам закону, тому пропоную проголосувати.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Прийнято одноголосно. Четверте. Про погодження ТОВ «Агроовен» на видалення гілок дерев.
До Старостинського округа звернувся директор ТОВ «Агроовен» Тимошенко Олег Федорович з приводу того, що на відрізку дороги між селищем Кільчень і ж- е, залізничним переїздом, можливо, хтось із колег там був, коли з Кільчені виїжджаємо в сторону Мар'ївки,
Де заява його?
А там заява Подколота є, ось вони переробили її.
там залізничний переїзд. І там дуже вузький проміжок дороги, цей відрізочок, вулиці Привокзальної.
Ви написали мені Шкіна на виконком. На той заяві це Юля перероблено привезла.
І через прирост зеленої маси там постійно заростає дорога.
Написала Біляєшкіна на виконком.
Ну, можливо, хтось дійсно бачив. І вже таким чином вона заросла, що зробила е, такий собі якийсь тунель зелений.
Щас покажу.
У них е, в підприємстві дуже багато
Ні, просто цікаво, вона каже, до старостинського округу звернулася.
Ні, ні, до міської ради.
великовантажних машин, які задіяні в виробничій діяльності, і це перескадж- перешкоджає, тому що коли з переїзду залізничного виїжджають великовантажні автомобілі, е, на повороті, який заріс, вони не можуть не розминутися навіть зі шкільним автобусом.
Ну, вона просто написала доповідач.
І таке звернення, е, вони е, власними силами е, ц- цю зелену масу приберуть з проїжджої частини. Налягання, саме налягання веток. Це не стосується
Є питання, зауваження?
В минулому році ми надавали їм
посадки. Да, ми надавали.
Напишіть раді Бога.
дозвіл такий.
Прошу голосувати.
Це дійсно, да.
Хто за?
Хай наводять порядок.
Угу.
Ви за, Юлія Олександровна? Хто проти? Утримався, прийнято одноголосно. П'яте. Про погодження проведення заходу Перещепинський літній ярмарок.
Бачите, виконком.
Угу.
А, щас даю ще даю.
Е, Просимо вас погодити Перещепинський літній ярмарок, який відбудеться е, двадцять шостого липня з десятої по двадцяту нуль нуль. Е, Зміст заходу – це будуть локації збору коштів для З С У, тематичні локації з про- з продажу ярмаркових товарів, сувенірні лавки, е, зона дитячих розваг е, і так далі. Е, Під час заходу буде організовано охорону громад, е, громадського порядку, забезпечено безпеку учасників і надано медичний супровід. У разі оголошення повітряної тривоги проведення заходу буде призупинено.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за?
Я утримуюсь.
Хто проти?
Я утримуюсь.
Чого?
Тому що я вважаю, це небезпечно.
Ще раз прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались. Ви теж утримуєтесь, Степан Васильович?
Да. Я вважаю, що ну, якось зараз так літають шахеди ці, і все не спінуть люди.
Ну, у нас е, за час війни вже пройшло е, три ярмарка. На сьогоднішній день цей ярмарок присвячений розвитку підприємництва. У нас люди е, готуються, е, сотні людей по всій території громади. І е, тут треба не своє особисте бачення, а для підтримки розвитку підприємництва. І на сьогоднішній день у нас виходить, що не вистачає голосів для того, щоб е, з- е, надати дозвіл для ярмарка, до якого, о, який вже повинен який це по счету? Четвертий? Ну, це вже та- в традиції міської ради увійшло.
Це небезпечно.
Який збирає гроші для З С У.
Ми збираємо і так гроші з З С У, для З С У іншим способом.
Ну, я вважаю, хай люди трошки роз- ну, якби теж це.
Я вчора був за селом між дев'ятою годиною і був. Збито три шахеда, працюють
Ладно, рішення не прийнято. Черга денна вичерпана. Дякую всім.